Для вас працюють факти ай сі ті ві та Вікна ес те бе. Я Тетяна Висоцька. Вітаю. Ми виходимо з укриття, бо по всій країні повітряна тривога через літ російського міга, який є носієм кінжала. Тож теж закликаємо перебувати в безпеці. У мережі розповсюджують перші фото з місця падіння військово-транспортного літака Іл сімдесят шість у Білгородській області. Втім, про жодні деталі офіційно російська сторона не повідомляє. Сам факт лише підтвердив губернатор В'ячеслав Гладков, зауважив, що працюють оперативні служби, а він уже їде на місце події. Про факт авіакатастрофи стало відомо близько одинадцятої дня. У місцевих пабліках поширили відео моменту авіакатастрофи. За інформацією російських ЗМІ, на борту могло перебувати шістдесят три особи і начебто не вижив ніхто. В українському Міноборони та Генштабі поки жодних коментарів не дають і закликають не вірити фейкам, які поширюють ворожі телеграм-канали. Літак Іл сімдесят шість призначений для перевезення вантажів, зокрема військового призначення масою до шістдесяти тонн. Його орієнтовна вартість двадцять сім мільйонів доларів. Учора лише над Києвом П П О знищила зо двадцять російських ракет, повідомили фактам у Київській міській військадміністрації. Уламки поцілених ракет пошкодили житлові будинки, дитсадок, спортзалу та інші нежитлові споруди по шести районах Києва. За тим, як оговтується столиця після вчорашньої атаки, спостерігає наш кореспондент Василь Саф'янюк. Він зараз з нами наживо. Вітаю, то що вдалося дізнатися?
Вітаю, Тетяно. Справді, Київ поступово оговтується після наслідків вчорашніх російських ракетних обстрілів. І в тих районах, де були падіння і уламків, і ракет, зараз активно працюють комунальники. Речник Київської військової цивільної адміністрації Михайло Шаманов нам прокоментував результати і наслідки вчорашніх ракетних обстрілів, і пропоную послухати його слова.
Вчора була зранку інформація про те, що нібито одна особа загинула, але насправді пощастило, що людина була в стані клінічної смерті, і потім лікарі її врятували.
Загалом ж постраждало двадцять дві людини, і серед них було четверо дітей. Найбільших руйнувань зазнала саме ця центральна частина Києва і спортивний комплекс «Локомотив». Російська ракета зруйнувала більшу частину будівлі. З самого ранку тут вже чимало працівників, є і спецтехніка, вантажівки, екскаватори, кран. І виконроб цих робіт нам пояснив, що насамперед починають розбирати цю частину будівлі, яка знаходиться над дорогою.
Демонтаж цієї стіни, цієї будівлі. Те, що розрушене, все будемо демонтувати, щоб воно не внесло загрозу. Це треба декілька днів, але будемо старатися більшу роботу виконати сьогодні.
Будівля самого спортивного комплексу постраждала дуже сильно. Якщо вчора думали, що її можна буде ще якось зреконструювати, то сьогодні керівник клубу нам повідомив, що точно потрібно все демонтовувати і будувати новий комплекс. На щастя, вчора зранку на тренування ще не прийшли діти, які зазвичай тренуються саме у цьому спортивному залі, куди який нині вже повністю зруйнований. Три відвідувачі спортивного комплексу постраждали. Вони якраз були в сховищі, але саме ракета потрапила в те місце сховища, де вони і знаходилися. І попри всі ті жахіття, які тут відбулися, керівник спортклубу налаштований оптимістично. І от що він нам розповів, пропоную послухати.
Вчора ми вже бачили хейт з боку московського «Локомотиву» про те, що нарешті український «Локомотив» знищено. То хочеться сказати всій міжнародній спортивній спільноті, що нас не тільки не знищено, нас буде відновлено, ми станемо ще краще, ще сильніші.
Поряд із спорткомплексом є і житлові будівлі, і гуртожиток професійно-технічного Укр, від Укрзалізниці. І він теж постраждав, там вибиті всі і вікна, і двері також, і автівки, які стояли поряд, вони постраждали і пошкоджені уламками. І ми спілкувалися з керівницею навчально-методичного кабінету професійно-технічної освіти Київської області. Вона не так оптимістично налаштована, як керівник «Локомотиву». Ось що вона розповіла.
Винесено всі вікна, винесено всі двері. Ви самі бачите, з рамами, з усім. Ударна хвиля була дуже сильна. Двері броньовані одні, броньовані другі. Переклинило так, що ми ну, якось одні вчора змогли замкнути, але, на жаль, вночі були у нас гості, які намагалися сюди залізти.
Зараз біля самого гуртожитку тривають, прибирають, там вже і волонтери, і мешканці, які є, виносять вибиті вікна і поламані частини цього гуртожитку. Ну а саме біля стадіону «Локомотив» на декілька хвилин роботи призупинилися, і далі після нашого включення вони мають поновитися по демонтажу самої будівлі. Тетяна?
Зрозуміло і дякую, Василь Саф'янюк, про наслідки ракетного удару по столиці. А в лікарнях Харкова після масованих обстрілів залишається двадцять дев'ять поранених, три людини у вкрай тяжкому стані. Про це повідомив начальник Харківської облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Напередодні упродовж доби Росія тричі завдавала по Харкову масованих ракетних ударів, били іскандерами Х двадцять два, С триста. Загинули вісім людей, зокрема восьмирічна дівчинка. Загальна кількість поранених перевищила сімдесят людей. Окупанти обстріляли лікарню, пожежну частину, ринок, житлові будинки в центрі міста, на Салтівці і в селищі Жуковського. Саме там найбільше руйнувань, знищені цілі квартали. В одному з будинків обвалився під'їзд. Напередодні з-під завалів живим дістали чоловіка, його донька і дружина загинули. Рятувальники до ночі шукали під руїнами людей і зараз поновили пошукову операцію. А на місцях влучань працюють усі аварійні і комунальні служби, аби ліквідувати наслідки обстрілів.
Достовірної інформації від свідків чи родичів про те, що там хтось може знаходитися, такої інформації немає, але рятувальники все одно продовжують розбір завалів з метою точного встановлення інформації про те, що всередині під завалами вже точно нікого немає.
Я так плакала, мені так людей цих жалко, що там під завалами. Наш внучок старший взяв два лома, каже, я піду допомагати доставати людей. Прийшов, а йому кажуть, ні, зайка, ти йди додому, вот, давай нам ті два лома, що ти приніс, ми будемо самі це робити. Це жахіття якесь, хіба це можна людьми назвати?
Бійці цього штурмового батальйону звільняли Харківщину, боронили Куп'янський район, знищували ворога під Бахмутом на фронті з чотирнадцятого року. Воювали разом з легендарним воїном Дмитром Коцюбайлом. А нині військовики першого окремого штурмового батальйону вийшли на відновлення на полігоні на Харківщині, вдосконалюють навички стрільби, розвідки і чекають на поповнення.
Полігон на Харківщині. Військові вдосконалюють стрільбу з автомата, кулемета, відпрацьовує польоти аеророзвідка. Штурмовик на псевдо «Пророк» родом із Херсона. Пішов у військкомат одразу після звільнення рідного міста. Вже двічі воював під Куп'янськом. І хоч після кожного бою вивчають помилки, такі навчання, запевняє, розставляють крапки над «і».
Обов'язково навчання потрібні з того бойового опиту. Робиться таке елементарно, це А П Д, аналіз пройдених дій. Ми все обговорюємо, що хто не як правильно там викопався, хто неправильно там заходив на позицію. Це все обговорюється і на навчаннях ми це Недоліки устраняємо.
Це перший окремий штурмовий батальйон. Частина тутешніх воїнів на фронті від чотирнадцятого. Починали зі штурмової роти правого сектора, яку в шістнадцятому очолив легендарний воїн Дмитро Коцюбайло. Тоді «Вовки да Вінчі» стали одним із найкращих українських підрозділів, який у двадцять другому розрісся до батальйону і приєднався до З С У. У складі шістдесят сьомої окремої механізованої бригади перший штурмовий звільняв Харківщину, боронив Донеччину. двадцятисемирічний розвідник на псевдотанкіст потрапив до підрозділу на початку повномасштабної війни.
Мого побратима так сталося, що брат служив уже в, на, на той час С С О з Да Вінчі, у нього в батальйоні, і він нас перетягнув вдвох до себе в С С О, і почалась іменно жарішка.
До цього працював у службі охорони банку. Бойового досвіду не мав. Тут навчили всього, каже військовий. Перший бойовий досвід отримав на так званій «дорозі життя», розташованій між Бахмутом і Часовим Яром. Утримували позиції попри те, що російські війська переважали за кількістю техніки і живої сили. Там же був поранений, з тіла дістали двісті грамів уламків, розповідає танкіст. Однак після відновлення одразу повернувся на фронт.
На дороге життя ми розвідкою, розвідкою, піхотою, там тримали ділянку бригадну, хоча нас було б там батальйон.
Перший окремий штурмовий батальйон воював на Куп'янському напрямку, одному серед найгарячіших. Днями американські аналітики з Інституту вивчення війни застерегли, окупанти намагатимуться повторно захопити Куп'янськ. Командир штурмовиків на псевдо «Маяк» каже, там дійсно пекло. Окупантів багато і вони безперервно тиснуть, незважаючи на життя своїх військових.
То їх тактика дуже проста. Вони виявляють живою силою, ну, безтолково, яка біжить, вони не розуміють, куди вони біжать, тобто, ну, абсолютно вони не обучені там. Але вони виявляють вогневі точки і потім давлять або артилерію, або цілий день втомлюють такими от безтолковими, а на вечір заходять вже, допустим, більш професійні з приладами нічного бачення.
Маяк на фронті ще від часів АТО воював під командуванням Да Вінчі. Його загибель, розповідає, була ударом для всіх побратимів. Він умів притягувати найкращих воїнів, які й зараз боронять країну та діляться досвідом з новачками.
От зараз за цей батальйон, от зараз є там Капуста, командир батальйону Перун, зам по бою, там, ну, багато, багато людей, там, ну, взагалі на всіх ключових посадах. Він до себе стягував людей дуже мотивованих, розумних, патріотичних. От, тобто не тільки він один був якби, там, центральною особою, а всі крім нього були самодостатні.
Батальйон шукає людей, штурмовиків, розвідників. На нуль ненавчених не відряджають, запевняє Маяк. Адже тут цінують кожного бійця і працюють на результат. Потрібні й ті, хто не задіяний у ближньому бою – пілоти аеророзвідки.
Пілот – це той, який а, може один а, замінити кілька а, танків, артилерії, а, навіть і штурмовиків. Він впливає безпосередньо. Одна людина може робити а, багато, багато сюрпризів неприємних для ворога.
З кожним днем фронту потрібно більше людей для коригування вогню артилерії, ведення розвідки і бою за допомогою еф пі ві-дронів. Всіх охочих навчать з нуля, каже командир аеророзвідників. Це ж стосується й інших спеціальностей. У батальйоні приділяють багато часу навчанню і зараз військові збирають гроші на страйкбольне спорядження для відпрацювання контактного бою. Допомогти війську можна, перейшовши за ку ар-кодом на екрані. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
З театральних підмостків у воєнні окопи Національний театр імені Івана Франка передав сто дронів «Камікадзе» на фронт. Мільйони і майже вісімсот тисяч гривень акторам вдалося назбирати завдяки благодійному показу популярної вистави «Конотопська відьма». Квитки розкупили у перший же день продажу, каже Владислав Круглов.
Боєприпас знизу чіпляється підвіс і чіпляється боєприпас, в залежності від того, яка є ціль.
Цей рій зі ста дронів «Камікадзе» вже за кілька днів знищуватиме росіян на передовій. Пташки на потреби Збройних сил закупив Київський національний театр імені Івана Франка. Гроші на дрони зібрали на благодійному показі вистави «Конотопська відьма». Вона настільки сподобалася глядачам, що квитки вартістю по п'ять тисяч гривень розкупили за дві години.
Ми е, зробили надзвичайно високі ціни за квитки. І на одну виставу, за одну виставу зібрали один мільйон сімсот тридцять тисяч гривень. І от саме ці кошти ми відправили на, значить, виробника, в Ровно виробляють ці, ці дрони. Підписали з ними угоду, вони виробили сто дронів.
Окрім проведення благодійних вистав у Києві, театр Франка має дві концертні бригади, що їздять і на фронт, і військовими частинами та шпиталями. Грою на здебільшого імпровізованій сцені актори підіймають настрій і бойовий дух наших бійців.
В інших місцях по філармоніям, по будинках культури їздимо просто по шпиталям, по військовим частинам. Це просто одна з таких от невеличких таких верствочок, ланочок загального нашого внеску в перемогу. Ми завжди будемо доєднуватися до цього рою помсти, який має якось пришвидшити закінчення всього цього пекла, що зараз коїться на нашій землі.
Театр імені Франка підтримує українських воїнів від початку Великої війни. Зокрема, артисти вже провели понад сотню концертів на передовій. А з проведених вистав у Києві зібрали та передали на потреби армії п'ять мільйонів гривень. І на цьому не зупиняються.
Ми плануємо найближчим часом ще перерахувати два мільйони п'ятсот тисяч для придбання дронів. Це буде наш вклад в перемогу України над рашистами.
Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
На цьому поки все. До зустрічі. Будьте в безпеці до відбою тривоги. Ефір продовжить Вадим Карп'як.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.